Ми розкажемо колись, яким було для нас це Різдво, як сніжило на дворі і боляче в серці було. На святвечір родини зібрались не всі за столом. Не зима, а війна лютувала у нас за вікном. Ми розкажемо, як замість колядок гучних за столом у підвалах шептали усі 90-й псалом. Бо праворуч і ліворуч війна забирала життя. І хотіла вона розстріляти в нас радість Різдва. Ми розкажемо, як в темряві люди зустрічали Різдво. Не у всіх була їжа, напої, домівка, тепло. В мерехтіннях свічок лікарі видаляли осколки із плечей у бійців під їх плач і розпачливі зойки. Ми розкажемо нащадкам, як мужні в окопах солдати були сильні й відважні, і їм довелось зустрічати це Різдво не з сім'єю у затишній хаті, а в сирих бліндажах, бо літали ракети крилаті. Ми розкажемо, як вірили. Буде таки перемога, тому їхали навіть, як була розбита дорога, у воєнне Різдво, у ті точки гарячого бою, бо там люди голодні, зібравшись одною юрбою, на окраєць хлібини чекали, мов на подарунок. Не питали, чи білий, чи сірий, чи вищий гатунок. Нетерпляче хапали ту цінну хлібину, що життя рятувала чиєсь, а то й цілу родину. Ми розкажем, не дзвони різдвяні, тривожні сирени нам будили Різдво, мов артисти якоїсь арени. Та вони не могли заглушити мелодію серця, яке Богу відкрило свої потаємні дверці. Ми розкажемо колись. А сьогодні нам треба прожити. На колінах з молитвою шлях цей кривавий пройти. Нам потрібно навчитися вірить, молитись і просто любити, щоб достойно і гідно з Христом оте горе знести. Щоб, коли запитають нащадки, скажіть, ну а як же було у воєнне тривожне і таке неспокійне Різдво?
Скажем їм, ми молилися так, щоби нас чуло небо, і рожденному несли тривоги свої і потреби. Ми розкажемо колись. А сьогодні прошу всіх, тримаємось за цю радісну звістку. Спаситель родився для нас. І під натиском горя і зла ні за що не здаваємось. З нами Бог і подасть перемогу потрібну для нас. Якщо під натиском життєвих обставин в нас починається якийсь надмірний сум або тривога, згадуємо про те, що дитя народилось для нас. І в Ісусі всі ми маємо все, а найбільше вічність, де не буде смутку, плачу, болю і хвороби. Христос народився.